Наш Зеленський робить все можливе, наша Україна робить все можливе, щоб уже був мир. Але від Росії миру, вона не хоче миру. Вона все на це йде. Вона яких людей прислала на переговори? Такого рангу, що це не переговори, це не перемови. Ну, не... Тому Трамп і не прилетів. Трамп дивиться, як Путін, якби він прилетів Путін, то й Трамп би був. Правильно? Бо це високий ранг, це і наш президент. А наш президент поїхав, бо він хоче миру для нас. Це спочатку було видно, що Росія затягує перемовини. А чого? Вони поки затягують оце все, йдуть бої. Вони хочуть більше захватити територію, щоб було на чому спекулювати. І він і боїться прилетіти. Що він скаже? У нас же факти, це ж наша країна. Ми ж їх не кликали сюди. Вони ж самі до нас прийшли. Ми обороняємося, захищаємо нашу Україну, наших дітей. Скільки вони горя наробили? Звісно, він перелякався, він не приїде.
Все-таки це затягнення війни, тому що вони не хочуть закінчувати цю війну. Мабуть, їм це просто невигідно, вони все-таки хочуть забрати наші території. Наші перші лиця, тобто президент і інші, вони зацікавлені в тому, щоб це якнайшвидше закінчилося. А Росія, вона просто грає в ігри, незрозуміло які.
Просто ці люди, вони не хочуть перемовин, не хочуть миру, їм вигідна така позиція. І зі сторони Європи потрібна більша допомога нашій країні, потрібні більші санкції для цієї держави, нашого противника Росії з маленької літери. І хочеться вже, звичайно, щоб швидше був мир.
Я думаю, що для нас це є очевидно, що вони постійно затягують. Вони всякими методами будуть старатися чим подовше затягнути цю війну, це як на мій погляд, мотивуючи, ну, досягаючи своїх цілей. А на міжнародному рівні будуть показувати, що вони готові до переговорів, до якогось конструктиву. А насправді, ну, їхні всі перемовини зводяться до того, щоб Україну тільки принизити.